Британський рок-гурт MUSE презентував у Києві грандіозне шоу в межах світового туру Resistance. Як і було обіцяно, на честь десятиріччя телеканалу М1 британські рокери MUSE привезли до Києва своє нашуміле лазерне шоу. До речі, виступом в українській столиці володарі Гремі поставили велику крапку, а точніше гучний знак оклику у світовому турі Resistance. Та перед тим, як Мет і компанія матеріалізувалися на заставленій декораціями і апаратурою сцені, глядачів розігріло запальне нью-йоркське тріо We Are Scientists. Майже двогодинний перформанс від MUSE розпочався із інструментальної увертюри, що війшла до останньої платівки гурту The Resistance. Після чого зі сцени лунали виключно хіти з різних альбомів британського тріо. Разом із Метом, Домініком і Крісом юрба шанувальників співала Plug In Baby, Undisclosed Desire, Starlight, Uprising та інші пісні. Усередині шоу вируючий натовп розрізали кольорові промені лазерів, а під фінал на голови фанів полетіли надувні кулі із зображеннями великого ока. На останню пісню Knights of Cydonia Мет вийшов в українській вишиванці. А поки лунали фінальні акорди, гурт розчинився у величезних клубах диму. Тіна Кароль мало не втратила